Доброго, ми з України. Профукав я пройти завдання, де були новобранці, де дають 40 монет на військо. Зібралась в мене енергія, не знаю, куди її дівати, то вирішив закрити п'ятий сезон карти. Останній епізод, остання глава. Так, поїхали. Проходжу я, як зазвичай, там три червоні ударники, ріжчик і про всяк випадок диспел юстик. Хоча можна було б ще якусь стихійного бронеріза. Ну, стихійних в мене взагалі-то особо немає. Звичайно, бронеріза, типу сів. У мене її також вкачаної немає, але я над цим працюю. 20 ходів. Погнали. Бубуц, бубуц, побільше комбо. Головне пустити, червоних зарядити, і дракон зробить своє діло. Дивимося. Бух-бух-бух. Цей зарядився, але він бафає атаку. Поки що нам це не цікаво. Прокидуємося. Прокидуємося. Бафаємо атаку Дейдре. Ріжемо Янусом. Далі Оріаною. Далі накидаємо. Тух-тух-тух-тух-тух. Є таке діло. Так. Далі знову ж треба побільше прокидатись. Тому що тут моби сині, камінцем сильно не наб'єш. Треба заряджати червоних. Так, Оріана потихеньку своє діло робить, лапки дракончика роблять. Так. Прокидаємося ось так. Шукаємо, можна юстиком лупанути. Як це так зробити кристал жовтий? Для того, щоб оцю всю байду проходити, саме краще робити кристали. А щось воно в мене кристал не ліпиться ніяк, наче жовтого багато. Як його зліпити, не знаю. Може, тут щось з'явиться. Не з'явилося. Шкода, шкода. Поїхали далі. Тух-тух-тух-тух. Так, погано. Погано, бо в мене дуже мало лапок дракона. Так, лупимо ось так. Робимо ось так. О, щось полетіло, якесь комбо. Бубух. Кидаємо. Так, дракончик в мене зарядився. Б'ємо. Б'ємо юстиком, б'ємо. 10 ходів залишилось мало. Дуже-дуже мало. Так. Так. Зарядимо Оріану.
І зарядиться у нас Янус. О, полетіло вже якесь комбо. Це вже добре. Так, б'ємо сюди Оріаною, б'ємо Юстиком. Януса почекаємо. Кинемо, хай відлітає. Тепер Янусом ріжемо. Тепер зриваємо кристальчик. Тух-тух-тух-тух-тух. І один влупив. Нормально так позбивав мені, виходить, все. Ну нічого. Ми. А, і другого дозарядили моба. Погано. Так, значить, бафаємо, ріжемо ще раз броню. Б'ємо дракончиком. Б'ємо Дейдре. Шість ходів залишилось. Ще юстиком треба буде зарядити разок юстика. О, хорошо полетіло. Комбо це нам на руку. Лупимо, б'ємо сюди Оріану. Так, далі, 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 далі. 5 ходів, да? Значить, жовтий, жовтий. Треба нам жовтий. Ну, давай. Тух-тух. Так, ще раз б'ємо Янусом. Взриваємо собачку. Так, один відлетів, другий відлетів. Є 5 монеток. Далі в місіях є, в принципі, ось війська. Можна крутанути бонусом. Значить, забираємо монетки п'ятого сезону, всякі серця. О, і війська. І зараз ми крутанемо дві крутки військ. Щось я боюсь, що мені нічого хорошого не впаде. Через то зробимо розгрузочку. Бух, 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 бух. Давай. Хоп. О, чудово. Одинички гарно полетіли. Можна тепер крутанути війська двічі. Хоча війська це вже в мене йдуть на корм. В цьому місяці військ я, мабуть, вже більше, ну, більше 40, так, ой, більше 30 так точно накрутив. Ну, дві трієчки. Ну і добре. Значить, випадуть щось гарне, щось інше. Дякую всім за увагу.